Я Randel, і сьогодні знову відкриваю контейнери. Тож, я трішки підзбирав золото, а саме 360. Ну і також ще назбирав собі щитів, чи що це таке, на 4 рейтингових контейнера. Тож, давайте зараз і покрутимо. Ну і може ще там відкриємо декілька штук кастомізації. Ну і також ще 13 перемог в рейтингу, і я зможу відкрити один кіберспортивний контейнер. Це ось отакий. От. Тож, думаю, що вже сьогодні підзбираю на те, щоб його відкрити. Ну, а поки що давайте покрутимо якраз новий розіграш на TSL 7 120. Ну як, він то не новий, його вже завозили колись, але зараз переробили, так скажем, і завезли знову. А, бля. XD, X5, точніше. Ну, це ніби і круто, але погано, тому що мені треба буде їх збити в звичайному режимі, а не в рейтингу. І ще давайте 5 штук їх. Угу. Один ключ для розіграшу. Угу. А що за нього ми отримаємо? Обміняти? А, ну кредити. Ну так, за нього може покрутити класичний розіграш 2, але для цього треба 3 ключі. А в мене тільки один. Але добре. Ну і відпад. Що нам дасть відпад? Одну чорну скриньку першого рівня. Нам треба як мінімум 300 золота, щоб звідси впало. А нам впаде скільки? Ну, якщо ми хочемо ще раз покрутити. 200. Круто. Але 200 так 200. Давайте ще оцей контейнер відкриємо. Саме 4 штуки. Угу. Рейтингова удача. Ще раз. Майже такий же самий дроп. Ну і, в принципі, фігня. Ну і за ці 210 золота ми ще можемо щось навіть покрутити. Наприклад, ну, ще класичний розіграш. Якраз таки за 200 золота. І зараз нам впаде ще 5 штук X5, правильно? І? А ні, навіть містик. А з містика що? Давайте. Якийсь хоча б годний дроп. І?
<laughs> 1500 золота. Ну що? Що робимо з цими 1500 золота? Ну, в принципі, давайте ще покрутимо відпад, а на 500 золота купимо ще два містики, щоб другий рівень гарантовано отримати. Думаю, що це буде прикольно. Ну, вигідно, як мінімум. Так, вигідно. Може і не дуже вигідно, але тим не менш. Давайте хоч щось годне звідси дайте. Да. І рівно 500 золота, ну як, не рівно, а 510 золота в нас є. І це рівно вистачить, майже рівно. Ну, три кастомізації. Дякую. Боже, три кастомізації поспіль. І що ж таке годне ви мені звідси дасте? Це було абсолютно не варто 1000 золота. Я за 1000 золота отримав три кастомізації. Фігня. Ну, хоча, в принципі, кастомізація це по суті фігня. Так, давайте адекватно працюйте. І хоча б з містиків щось ще годне підкрутіть. Ну, як мінімум відкриємо три містики. Два першого рівня і один другого рівня. Бустер золота. Солідна дуже нагорода. Давайте ще всю свою невдачу в кастомізацію. Декілька штук відкриємо. Ну, і отак 1500 золота вже нема. Відпад нічого одного не дав. Але добре. І що ж, в кастомізації просто відкриємо там декілька штук. Угу. Ну, скільки, давайте може до анімованого аватара, якщо він випаде. Просто щоб влити сюди, так скажемо, всю свою невдачу. Ну і давайте вже ще три штуки відкриємо. Ну і на тому все. Поки що. І... О, якраз анімований аватар, тоді нафіг надо. Ну і відповідно два містика. Один першого, один другого рівня. Давайте. Що ж ви мені дасте? Може, містичний сертифікат?
Угу, на тобі 2К вільного досвіду. І з другого рівня. Давайте, здивуйте. 4К вільного. Круто. Щось містики взагалі якісь отвратні. Нічого годного не дають. Добре. Я ВГ зрозумів. І того, і золота нема. І, відповідно, нічого годного нам не випало. Алло, ти будеш грузитись? Ну, я так зрозумів, що ні. Ну, що ж, ось таке ось вийшло відкриття. З вами був Randel. До зустрічі!